Скандальному проїзду до багатоповерхівки у Рівному бути. Мова про виритий котлован поблизу Басового Кута. Там забудовник облаштовує проїзд до своїх будинків. Та минулого тижня з'ясувалось, що це імовірно незаконно. Відтак була створена комісія у міськраді, аби з'ясувати легальність будівництва. Владислав Стецюк продовжить.
У Рівному зібралася комісія по хаотичній забудові. Тиждень тому вони розпочали перевірку законності будівництва заїзду до багатоповерхівки поблизу Басового Кута. Відтак з'ясували, що забудовник раніше отримав усі дозволи на проєкт, окрім погодження з тресту зеленого господарства, кому і належить дана ділянка. Сьогодні ж депутати шукали вихід з цієї ситуації і вирішили, що будівництво проїзду все ж відновлять. Оскільки земля, де будують проїзд, належить місту, то замовником робіт має виступити місцева влада.
Представник замовника будівництва заявив про те, що він готовий звернутися до органу місцевого самоврядування про те, щоб або комунальна структура, або будь-яка інша в законний спосіб виступила замовником даного будівництва, то, якщо таке звернення буде, відповідно, воно буде розглянуто, розроблені там ескізні передпроектні пропозиції і розглянуті містобудівною радою.
Та не всім депутатам Рівнеради таке рішення до вподоби, мовляв, місту це невигідно.
Ніби така велика перемога для міста, що це за свої гроші роблять. Ну це вони роблять інфраструктуру для своєї нерухомості, яку будуть потім продавати і так далі. На землі міській, і місто за це нічого не отримує.
Попри це, представник забудовника та учасники комісії зійшлися на тому, аби забудовник також здійснив благоустрій прилеглої території за свій кошт.
Пропозиція слушна Миколи Миколайовича. Ми готові звернутися до архітектури, розробити разом з архітектурою загальний план концепції проїзду і благоустрою прилеглої території, а також виконати їх за свої кошти.
Відтак депутати та члени комісії погодили будівництво проїзду. Роботи по облаштуванню відновляться після того, як забудовник звернеться до органу місцевого самоврядування, щоб останній виступив замовником даного будівництва. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.